Вітання, шановні, мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 25 вересня. Це у нас четвер, а ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на нас. Неодмінно це робіть, тому що я розпочну з гарних новин. Гарні новини стосуються ударів по території Російської Федерації. Ось така інфографіка, яку ви бачите на екранах, демонструє удари за останні 3 доби з 22 по 24 вересня включно, тобто з позапозавчора до вчорашньої доби включно. 9 різноманітних об'єктів на території РФ було уражено нашими далекобійними військами. 9, друзі, це до біса багато, і я от зараз люб'язно озвучу вам ці об'єкти, по яких вражалося з 22 вересня починаючи. Отже, 22 числа це були в основному об'єкти, два їх було, Каневська, тягова підстанція Каневська в Краснодарському краї і Астраханський газопереробний завод. Наступної доби, 23 вересня, вражалася залізнична інфраструктура, дві підстанції, електричні підстанції Льгов на Курщині і Красна Яруга на Білгородщині. Крім цього, об'єкт залізничної інфраструктури Валуйки, Білгородська область, він теж був уражений в ніч з 22 на 23 число, тобто три об'єкти залізниці на півночі були відпрацьовані. 24 вересня, тобто учора, аж 4 об'єкти, ураження їх підтвердив Генеральний штаб. Це те, що відбулося вночі. Насамперед, це дві нафтоперекачувальні станції Кузьмічі і Зинзиватка, Волгоградська область, обидва. Це дуже важливі об'єкти, які є складовою нафтоперекачувальної системи, що веде з регіонів глиб Росії до південних регіонів, до Чорноморського басейну, до Чорноморського узбережжя. Тобто це ураження тих труб, грубо кажучи, які ведуть до південних регіонів Росії, звідки вони в Чорному морі навантажують нафту на танкери і везуть її продавати в різні країни світу, в тому числі Китай та Туреччину, яка досі купує російську нафту. Знищення цих нафтоперекачувальних станцій зменшує можливості Російської Федерації. Тобто Україна накладає найкращі в світі санкції на російську економіку. Так от, крім двох нафтоперекачувальних станцій, ще тягова станція Фрунзенська в Білгородській області була уражена. Тобто це четвертий за 2 дні об'єкт залізничної інфраструктури на півночі. І об'єкти енергетичної інфраструктури на півдні вражаються. Також був уражений за 1500 кілометрів від українського кордону «Газпром» Нафтохім Салават у Республіці Башкортостан. Це один із найбільших російських НПЗ і об'єктів нафтохімічної промисловості, який виробляє понад 150 різноманітних найменувань власне нафтової продукції. Фантастика! Я просто в захваті від тих санкцій, які запроваджують наші війська. Крім цього, не варто забувати ще й те, які удари відбувалися по Чорноморському, по східному узбережжі Чорного моря.
по російських портах в Причорномор'ї. Отже, вчора це були атаковані, зокрема, Новоросійськ і порт Туапсе. Ось тут Новоросійськ – це нині головна база Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну а в основному найбільша увага була привернута до Туапсе, тому що тут пірс атакували морські дрони. Дуже цікава атака, тому що удар припав на нафтоналивний пірс, де відвантажують мазут, газойль і дизель з високим вмістом сірки. Далі всі ці продукти транспортуються до тієї ж Туреччини, Китаю, Малайзії, Сінгапуру. Ну, тобто це позбавлення транзитних можливостей, експортних можливостей Російської Федерації. Крім цього, тішить, що нашим морським дронам росіяни не дуже то й багато, чесно кажучи, можуть протиставити. Ось такі, друзі, удари. Фактично їх 9 я перелічив базово, ще 2 вчора, тобто 11 об'єктів Російської Федерації, важливих об'єктів, економічних, воєнних об'єктів вражаються нашими далекобійними дронами. І це просто вау! І це головний блок, на який я звертаю увагу, тому що ті удари, які відбуваються в тилу Російської Федерації, вони зараз є вирішально головними в ході бойових дій, тому що на самому фронті змін не так і багато. Хоча інтенсивність бойових дій доволі таки висока, поза 150 разів росіяни впродовж доби атакують наші позиції, але змін на фронті як таких багато немає. Я вчора дуже детально увагу приділив Новопавлівському чи то пак напрямку на стику Донецької та Дніпропетровської областей, ось в цій зоні, тому що ну тут у нас не все гаразд. Тут у нас, можливо, насамперед через концентрацію, велику концентрацію російських військ у порівнянні з низькою концентрацією наших військ, тут ситуація близька до дуже загрозливої, насправді, на цьому Новопавлівському напрямку. І я ще кілька локацій додам до тих, де зараз окупанти ведуть найбільш інтенсивні бойові дії. Ну, насамперед, це, давайте так, три села на стику Дніпропетровщини на півночі цього фасу. Це Дачне, раз, це Філія, два, і це Іванівка, три. Почнімо з Іванівки, з останньої. Вона лежить на іншому березі, на північному березі річки Вовча на цьому напрямку, і вже є свідчення про те, що росіяни форсували в цьому районі річку Вовчу і намагаються закріпитися в Іванівці. Зокрема, відео, які демонструють наші бойові підрозділи в цьому напрямку, показують ну, вибивання росіян, які розміщаються в Іванівці. Тобто вони заскочили вже до села, зараз їх там вибивають цими групами, працюють цими групами смертників. Але сам факт залишається фактом. Тобто зараз сіра смуга, сіра зона розширюється в тому числі і на село Іванівка на стику Донецької та Дніпропетровської областей. Наступна локація, до якої тут варто звернути увагу, це Дачне.
Це от село найбільш правіше. Це було перше взагалі село, до якого росіяни на Дніпропетровщині заскакували. Вперше взагалі, от ще там до початку літа це відбувалося. І от відтоді, від початку літа і до сьогодні, Дачне досі не окуповане противником. Основні дії ведуться, от бачите, де головна ця стрілочка намальована червоненьким кольором, між Зеленим Кутом та Дачним. В цих посадках тут ворог, по суті, що і знищується. Найскладніше в якійсь мірі ситуація з Філією, тому що на західних околицях Філії є такий лісок, який дуже скорому часі, напевно, що стане таким самим собі лісом чудес, як його свого часу називали Серебрянське лісництво, тому що в дуже великій кількості росіяни тут знищуються. От якщо подивитися на супутникове зображення мапи Deep State, то ми побачимо, що є ось така лісиста місцевість на берегах річок Солона та Вовча на захід від Філії. І тут окупанти, на жаль, мають змогу акумулювати свої підрозділи, свої війська, свій особовий склад і постійно атакувати Філію. Вони заскакують до Філії, їх вибивають. Вони заскакують, їх вибивають. І так триває просто таки без зупину. Сіра зона, цілком слушно на мапі Deep State, поширюється зараз на увесь фактично що населений пункт Філія. Ось це те, що стосується північних околиць Новопавлівського напрямку. Я повторюся, одного з найскладніших, напевно, що зараз на фронті. Під Покровськом росіяни втрачають просто неймовірне якесь число своїх військ, просто неймовірне. Я тут навіть нічого особливого говорити і не буду, я лише дам вам послухати самого окупанта, який... Це навіть не наша якась ІПСО, це росіянин, я так розумію, реальне відео від російського штурмовика. Я його трішечки підрізав, тому що він там показує багато трупів своїх так званих побратимів, але ну послухайте, що він говорить. Ось цей опис ним ситуації більш не потребує жодних коментарів для того, щоб описати те становище, в якому росіяни перебувають під Покровськом. Вони як ті чорти, вони реально просто готові вмирати пачками. Вони готові армію покласти за те, щоб взяти Покровськ. Ну, словом, ваша увага на екран.
Алексей Валерьевич с Иркутска. Находимся в Донецкой области, на Покровском направлении. Вызвал эвак. Эвака нету. Связи тоже не стало. На запросы никто не отвечает. Здесь только двухсотые. Было больше 20 человек. Я остался один.
Пацаны, не идите сюда, на Украину, воевать. Не наша это война. Подумайте о своих семьях, о детях, о своих. Как вы их любите. Все уедем в черных мешках. Я прошел столько, по стольким трупам. Это жесть. Наше командование, пидораны, им по до нас. Контракт подписал, ты для них просто мясо. Просто дерьмо и все. Они думают только о себе, а нас, им по до нас. Что со мной будет, я тоже такой же, наверное, буду.
Нічого додати. Відверто кажучи, нічого додати, тому що просто колосальні втрати окупантів на Покровському напрямку, і цей росіянин це й демонструє. Але чесно, друзі, наступна історія, вона просто жодної емпатії до російських військовослужбовців не породжує. Вона, в принципі, до них немає емпатії. Але те, що вчора показав третій армійський корпус, це у нас Лиманський напрямок, населений пункт Шандриголове, ось тут, де росіяни дуже-дуже відчайдушно намагаються перти в бік Новоселівки, тому що, досягнувши Новоселівки та Дробишевого, вони переріжуть нашу логістику Лимана. Так от, в Шандриголовому зараз неймовірним темпом пруть російські окупаційні війська. Зараз тут підсилення з нашого боку працює теж, знищуючи противника, який там намагається закріпитися у селі. Факт є той, що існувати в умовах, коли дрони літають над твоєю головою 24/7, неможливо. Неможливо навіть укриватися якось якісно, більш-менш в тих хатах навіть. Тому що окупанти винайшли, що вони вигадали, аби зберігати своє життя. Це не новина, але вони прикриваються цивільними мешканцями. Зокрема, у Шандриголовому третій армійський корпус, підрозділ третього армійського корпусу зафіксували, як росіяни спочатку вбили всю родину з цивільних мешканців у Шандриголовому, а потім зберегли життя лише дівчинці, неповнолітній дівчинці, якою як живим щитом прикривалися для того, щоб наші дрони їх не знищили. Тут зайві коментарі, тут знову ж таки так само треба подивитися відео від третього армійського корпусу, тому що вони ще це все підкріпили розвідувальними даними у вигляді перехоплень, радіоперехоплень. Там чути є відоме прізвисько московицького командира з позивним Балі, який віддає наказ знищувати все цивільне населення, убивати всіх без розбора, крім дітей. Дітьми вони прикриваються. Як? Дивіться на відео. Це, чесно, це такі мразоти, що просто слів не вистачає.
Свои яички в кулак, проверяйте автоматы, подготавливайте гранаты. Объясняю план действия. Сразу готовьтесь, то что придется убивать людей, убивать всех без разбора.
Всех без разбора. Ну, не считая детей. Все, кто там находится, никакого отношения к нам не имеют. Всех, всех в расход, в расход! Всех в расход! Заходите вовнутрь, заходите вовнутрь и ждите! Сейчас прилетят птицы, заходите, защищайте! Ребенок постоянно под присмотром, где-нибудь его держат, а спиной к нему, конечно, тоже не поворачиваться, он постоянно под присмотром, осмотреть полностью все строения. Давайте, забирайте девчонку, забирайте девчонку! Дальше, дальше, значит, следующие дома, следующие дома ищут подвал! Тела, тела, чтобы она тел не видела. Тела убрать в какое-нибудь отдельное помещение, с улицы тоже его тело убрать. Обязательно. Девочка, чтобы тел не видела, держать ее где-нибудь отдельно, не трогать, не обижать, кормить, поить и все остальное. Все двери, окна заставить закрыть и наблюдать, наблюдать, наблюдать постоянно за бетонной дорогой.
Розумієте, вони кажуть, дівочку беречь, не обижать, тому що берегти її як зіницю ока, тому що вона є їхнім живим щитом. Вона є їхнім прикриттям, яке дозволяє їм, чорт забирай, просуватися в шандриголовому. Потім ставлять питання, як росіяни просуваються, зокрема і ось так. Це в тому числі і відповідь до всіх цивільних, які залишаються, продовжують жити на лінії бойового зіткнення. На жаль, ви бачите, чим це все закінчується. Так, це черговий воєнний злочин з боку Російської Федерації з використанням цивільного населення, але так, це росіяни. В світі навіть не розуміють, що це за чума. Навіть не розуміють. На жаль, ця ситуація з подібним використанням, прикриттям цивільними стосується і Лиманського напрямку, і Куп'янського напрямку. Загалом по Лиману я ще кілька слів скажу додатково, хоч після такого, чесно кажучи, важко говорити. Погіршується у нас ситуація на напрямку Сіверська. Сіверськ, Дронівка. Дронівка на схід від цього населеного пункту вже помічені російські окупаційні війська. Зокрема, на ресурсі Deep State ви можете побачити ось це відео, де окупанти розташовуються на північний схід від Дронівки, зафіксовано дроном, а аналітики Deep State розмістили це ексклюзивне відео з наявністю окупантів в локаціях поблизу Дронівки. Навколо Сіверська стискається, не хочу казати кільце, але стискається, погіршується ситуація навколо Сіверська, тому що наступне відео – це від підрозділу «Апачі» 81-ї аеромобільної бригади, які показують ураження, скидання протитанкової міни, з дрона, яка там вибухає прямісінько в трубу шахти в районі Сіверська. Там засіли окупанти. Зараз ми перейдемо на карту, я покажу точку, де саме вони засіли. Стискаються, стискаються потрошку лещата навколо Сіверська, і це теж дуже і дуже тривожна та неприємна ситуація. От якщо ми подивимося, де саме, в якій точці на мапі розташовувалися росіяни, ось тут в районі Сіверська, куди було скидання, це ось тут, в сірій зоні, але там противник присутній. Не можу сказати, що це там повністю червона зона, але вона, ну, точно не неприємного для нас забарвлення. Тобто, підсумовуючи, є чудові удари вглиб території Росії, і це зараз основний аспект війни. Є тупцювання на місці з боку противника на лінії бойового зіткнення. Є кілька напрямків, де у нас ситуація надзвичайно складна. Це Лиман, це Покровськ, хоча вона там складніше, напевно, що вже зараз і для окупантів починає ставати. І це насамперед, на мою думку, стик Донецької та Дніпропетровської областей. Є відчуття, що найближчим часом ми будемо про неї значно, значно, значно частіше говорити. На тому я ставлю крапку. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.